Для України екзит-пол – це справді особливе явище, це не тільки розвага, як це традиційно буває в багатьох європейських чи інших країнах, коли це, така розвага телешоу. Насправді в Україні можуть бути і різноманітні екзит-поли, замовлені телекомпаніями чи якимись приближеними соціологічними групами, для того, щоб справді підтримати дискусію. В українському випадку ми щоразу стикаємося з тим, що це є особливий спосіб контролю перебігу дня голосування, підрахунку голосів. І я пам'ятаю, дуже добре займався екзит-полом 2002 року, коли доводилося шукати кошти, переконувати і об'єднувати провідні соціологічні кампанії в консорціум. Слава Богу, що сьогодні ось цей громадський екзит-пол, він справді представлений доволі потужними інтелектуальними, соціологічними силами. З іншого боку, сьогодні стоїть питання і завдання переконати всіх, що це є незаангажований, об'єктивний досвід і спосіб таки проконтролювати, дати виборцям, громадянам України об'єктивну картинку про день голосування.